Вимикай буденність, вмикай Премач.
Це сталося. Росія рванула на Сумщину. Перші захоплені території. Зе Ес У контролюють ситуацію. Харківщина в небезпеці. Вперше терор fpv дронами. Заява Терехова. Покровськ беруть в оточення. Росіяни переписують план дій. Літній наступ почався раніше. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Р Ф рушила із наступом на Сумщину та взяла під контроль одразу чотири населені пункти. Про це повідомили в ОВА.
На сьогодні на території Сумщини під контролем противника знаходяться населені пункти Новеньке, Басівка Юнаківської громади та Веселівка, Журавка Хотінської громади.
Мешканці цих сіл були давно евакуйовані, загрози для цивільного населення там немає. Разом із тим в ОВА підтвердили намагання противника продовжувати спроби просування із метою створення так званої буферної зони.
Сили оборони України та усі складові сил оборони тримають ситуацію під контролем, завдаючи ворогу точних вогневих уражень. Наші захисники рішуче відбивають атаки противника та не дозволяють йому просуватися вглиб території Сумщини.
Прикордонники пояснили, що просування ворогу вдаються за рахунок малих штурмових груп. Таким діям окупантів передують обстріли артилерією, безпілотниками та авіацією.
У першу чергу, щоб знищити позиції українських воїнів і, власне, зменшити нашу обороноспроможність під час своїх штурмових дій.
За словами Демченка, найбільше окупанти активізувалися на напрямках сіл Басівка і Журавка. Також напередодні він підтвердив рух штурмових груп у районах Веселівки та Володимирівки. Росіяни ж не упустили моменту одягнути лаврового вінка і приписати собі великі перемоги на фронті.
Підрозділами угрупування військ «Північ» внаслідок активних та рішучих дій було звільнено населені пункти Володимирівка та Біловоди Сумської області.
В Інституті вивчення війни оцінили, що можуть означати нещодавні переміщення російських сил. Зокрема, вони свідчать про імовірну спробу змінити фокус наступальних дій.
Путін, ймовірно, має намір використати буферні зони на півночі Сумської та Харківської областей, щоб виправдати розширення своїх претензій на українську територію за межі давніх претензій Росії на Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області.
Активізувалися окупанти і на харківському відтинку фронту. Поблизу Вовчанська у напрямку Тихо теж посилився наступ. За даними Deep State, перші серйозні спроби почалися ще тринадцятого-п'ятнадцятого квітня. Протягом вже останніх тижнів росіянам вдалося покращити тактичне положення.
Мета противника зараз зрозуміла, отримавши по зубах у Вовчанську, спробувати обійти зліва чи справа. Відповідно, штурмують правий фланг сил оборони.
Військовий експерт Валерій Рябих переконує, що ворог має обмежені ресурси для проведення широкомасштабних наступальних дій, тому концентрується на напрямках зі зручною для нього логістикою.
Противник, наростивши угруповання там більше, ну, ніж в районі шістсот п'ятдесят тисяч військ, які задіяні у проведенні тих наступальних операцій, ну, відповідному забезпеченні їх, все ж таки має певні обмеження в резервах для того, щоб суттєво наростити свої можливості по проведенню наступальних і, в першу чергу, ну, широкомасштабних дій. І, і тому саме вимушений концентруватися на о, таких мілких тактичних просуваннях.
Попри це, під новим ударом опинився і сам Харків. Росіяни вперше застосували F P V-дрон із бойовою частиною на базі ер пе ге.
Це нова, ще більш підступна загроза, що свідчить про спробу знайти вразливі місця в обороні міста.
Цей безпілотник небезпечний тим, що поєднує високу маневреність та точність F P V-керування із потужною кумулятивною бойовою частиною, здатною пробивати броню та руйнувати укриття. Він дешевший за ракетне озброєння, складно виявляється П П О та може точно вражати цілі навіть у складних умовах бою. Погіршується ситуація і на Донеччині. Армія Р Ф стягнула великі резерви під Покровськ.
Вони працюють зараз на виснаження, тобто цілодобові штурми малими піхотними групами, подекуди за підтримки е, піхоти, по піхоти, за підтримки важкої техніки, двохколісного транспорту і е, артилерії.
Військовий експерт Сергій Грабський пояснив, що оборонні лінії будуються навколо важливих опорних міст. Для України такими містами були Покровськ, Мирноград, Костянтинівка та Часів Яр. Якщо ворогу вдається прорватися в цей район, нашим захисникам доводиться швидко перекидати резерви і шукати нові способи стримати наступ.
Якщо є необхідність перекинути підрозділ з Костянтинівки, наприклад, в той самий Покровськ, або навпаки, з Покровська перекинути в Костянтинівку. Скільки часу це може зайняти в умовах постійного впливу противника? Ми вже знаємо, що дрони на оптоволокні залітають до п'ятнадцяти кілометрів глибину нашої території, а по Костянтинівці вони працюють вже давно. А таким чином, це серйозно ускладнює стійкість нашої оборони.
Ба більше, він додав, що внаслідок просування росіян вбивається клин, і Покровсько-Мирноградська агломерація відділяється загалом від решти підконтрольної Україні Донецької області.
Виходить так, що нам треба вже розглядати питання організації оборони на двох окремих напрямках, що потребує додаткового задіяння ресурсів, додаткового задіяння сил та засобів для того, щоб організувати стійку оборону там, з урахуванням того вклинення, яке зараз відбулося, яке необхідно ліквідувати. Не більше, не менше. Це надзвичайно складна ситуація.
Про літній наступ Росії говорять уже давно. Ні перемир'я, ні дипломатія не зупиняють агресора. Москва готує нову хвилю крові. Які сили росіяни стягують просто зараз і які регіони можуть стати наступною ціллю, дізнаєтесь уже за мить.
Хочеш миру – готуйся до війни, або ж масштабний наступ окупантів під соусом переговорного процесу.
Ви всі бачили тих делегатів, які вони відправили на переговори в Стамбул. Це якісь ноунейми, і сприймати ось такі от, ну, серйозно, ну, мені здається, це не варто, але нехай. Ми всі прагнемо миру, і ніхто так не хоче миру, як насправді українські військові. Фактично літня наступальна кампанія ворога почалася, і розраховувати на те, що найближчим часом буде якесь перемир'я, я би не став.
Поки в Туреччині дипломати окупантів з усіх сил вдають, немов хочуть домовлятися,
Делегация прибыла сегодня по поручению президента в Стамбул для проведения прямых, двусторонних, без предварительных условий переговоров с Украиной.
в Україні на фронті окупаційні війська перейшли до активних штурмових дій одразу на кількох напрямках.
Складається враження, що росіяни перед перемовинами вирішили кинути на поле бою всі свої резерви піхоти та мотопіхоти. Ох і ри. Готуйтесь морально до війни протягом всього літа і вересня мінімум, дуже активної і місцями несподіваної. Вибачте, але вже ясно, що під запланувала це і перемовини їм потрібні для відводу очей. Вони не хочуть нічого, окрім підготовленого наступу.
Российская Федерация не будет останавливаться, не будет оглядываться вот на начало, на возможное начало переговорного трека или продление переговорного трека в Стамбуле, как хотите, так и формулируйте, они будут продолжать поставленные перед ними военные задачи.
Активізація штурмових дій спостерігається відразу на всіх напрямках.
Вони розпочали свої наступальні дії, вони, вони були розпочаті по всіх напрямках, і головними напрямками були саме Сумський напрямок. Там дійсно зосереджено було шістдесят сім тисяч військ.
Оккупанты усилили давление на Покровском направлении. Причем по обеим флангам Покровского фронта.
При цьому, незважаючи на активізацію окупаційної армії, експерти та військові відзначають, що ніяким сюрпризом так званий літній наступ росіян не став, оскільки повзуче просування і тиск агресора триває вже як мінімум рік.
От знову росіяни готуються до наступу влітку, готують свої резерви і так далі. А зараз немає наступу, а взимку, а восени. Тому не сильно вірю в якийсь наступ, точніше сказати, він і так триває з кінця дві тисячі двадцять третього року.
По поводу готовящегося летнего наступления не отвечает действительности. Наступление не останавливалось ни на день. Территориальные потери Украины в апреле месяце — это порядка ста пятидесяти квадратных километров. По сравнению с данной сто пятьдесят, сто пятьдесят квадратных километров отдались россиянам ценой потерь личного состава. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка сорока пяти тысяч.
Команда Путіна відкидає конкретні кроки щодо припинення вогню, як, наприклад, тридцятиденне перемир'я. Реальну волю і наміри Кремля демонструють військова техніка, авіація, бомби, ракети, шахеди та сотні тисяч озброєних окупантів, зосереджених уздовж усього фронту. Але Україна до цього готова.
Як ви оцінюєте ситуацію на фронті? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста двадцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!